Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні в нас буде огляд на нову гру від проекту Dick, це Flappy Dick. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що я переглянув статистику, вісімдесят п'ять відсотків людей, які дивляться мої відео, не підписані на цей YouTube канал, тому обов'язково підписуйся. Також, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б грав цю гру і заробляв реальні гроші. В своєму телеграм-каналі я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Це і майнери, це клікери, це аірдропи, це дропи і дуже-дуже багато інших проектів, тому обов'язково підписуйся, посилання буде в описі. Загалом, чому я вирішив зняти саме відео про цей проект, тому що вчора в них закінчився перший сезон і вони роздали винагороди, і винагороди були досить непогані. За перші місця роздали по двісті тонн, це тисяча чотириста доларів, просто вдумайтеся в це. Загалом, що нам потрібно тут робити? Просто грати в гру і заробляти поінти. Ось ці поінти йдуть нам в саму битву між користувачами, і чим більше у вас цих поінтів, тим більше ви отримаєте тон. Наприклад, як ви можете побачити, в самій грі є рейтинг, і як бачите, я на вісімсот сімдесятому місці, але ви не забувайте те, що і роздали винагороди іншим користувачам. Ті, хто зайняли топ п'ятдесят, там, топ сто, їм також прийшло по дванадцять, по десять, по двадцять, по п'ятнадцять тонн. Це загалом по сто плюс доларів. Тому ні в якому разі не скіпайте цей проект, обов'язково заходьте. Все, що вам потрібно гра-, тут робити, це просто грати і заробляти токени. Ось так ми проходимо ось ці рівні і заробляємо їх в рейтинг. Також, як ви можете побачити, є ще другий рейтинг по інвайтах, і я там займаю поки вісімнадцяте місце. Загалом проект платить, тому що від проекту Dick я вже отримував дроп за перший сезон не по цій грі. Мені прийшло дванадцять тонн, це плюс-мінус десь вісімдесят гри, вісімдесят доларів. І я, якщо чесно, дуже сильно цим довольний, тому що зараз там йде другий сезон і посилання на проект Dick буде також в описі. Але не плутайте, є окремо проект Dick і є саме гра від цього проекту. І вдвох, і в грі, і в додатку зараз йде другий сезон. І все роздають, все чесно, все приходить. Тому обов'язково приєднуйтеся. Я розумію, що для вас це може бути трошки нецензурно, тому що ось такий специфічний в нас проект загалом. Але все-таки він платить гроші, і тому я раджу вам в нього заходити, тому що нічого поки тут складного я повністю не бачу. Ось такого просто ви проходите, як бачите, вже п'ять, шість І більше ми назбирали поінтів. Загалом нічого реально тут складного немає. Плюс одинадцять, все-таки в рейтингу я піднімлюсь обов'язково. Тому обов'язково приєднуйтеся, посилання на проект буде в описі. Проект платить сам, самому мені приходив дроп від цього проекту і багатьом підписникам приходив дроп. І обов'язково не забувайте підключити гаманець. Саме я вибрав для цього додатку Tonkeeper, для того, щоб ті, хто роздають вам токени, знали, куди вам їх кидати. І обов'язково це робити перед тим, як ви починаєте грати. Тобто приєдналися і зразу підключили гаманець. Після цього починаєте грати. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!